Чи такий страшний спирт у косметиці, як його малюють? Усім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок. Я лікар-дерматолог, косметолог. І сьогодні ми будемо розвіювати цей міф. Чи алкоголь у косметиці насправді негативно впливає на шкіру? Чи це черговий міф? Слухайте далі, щоб дізнатись більше про ці та інші запитання.
Beauty Channel.
Що таке алкоголь? Спирти – це хімічні сполуки з молекулярною структурою, що характеризується наявністю мінімум однієї гідроксильної групи. Чому ж в косметиці використовують спирти? Спирти виконують різні функції в косметичних препаратах. Вони використовуються як розчинники для активних речовин та інших інгредієнтів косметичного засобу, як емульгатори, що дозволяють створити емульсію та забезпечити її стабільність, гарантуючи правильну консистенцію, як компоненти для зволоження та пом'якшення шкіри, для заспокоєння роздратування, як ароматизатори для додавання косметиці бажаного аромату, як консерванти, подовжуючи стійкість косметичного засобу, пригнічуючи ріст різних мікроорганізмів. Вони можуть виступати як стимулятори поглинання для полегшення проникності інших активних речовин в складі косметичного засобу. Чи є алкоголь шкідливим інгредієнтом косметичних продуктів? Спирти, які використовуються у косметиці, можна розділити на ті, які мають позитивний вплив на шкіру, та негативний. Якщо спростити, ми можемо їх називати хорошими та поганими. Хороші спирти або корисні, вони нейтральні для нашої шкіри і шкіри голови. Вони не висушують і не подразнюють її, тому їх можна використовувати навіть для чутливої та атопічної шкіри. Хороші спирти проявляють властивості, які підтримують навіть стан шкіри і які можуть бути нейтральні по відношенню до гідроліпідного бар'єру. Тож, якщо ви з цього списку знайдете у складі засобів, не хвилюйтесь, вони можуть абсолютно ніяк не впливати на вашу шкіру. Але, звісно, якщо у вас є якась індивідуальна чутливість чи непереносимість одного з спиртів у цьому списку, то, звісно, вони будуть провокувати алергічні реакції, сухість та подразнення. Погані спирти використовуються в косметиці в основному як розчинники та стимулятори поглинання активних речовин. Вони подразнюють, підсушують шкіру, крім того, вони порушують належне функціонування гідроліпідного захисного бар'єру нашої шкіри та призводять до дисбалансу мікробіому. Намагайтесь уникати використання засобів, які містять у своєму складі ці погані спирти, особливо якщо там є їх декілька.
Етанол, спирт або етиловий спирт використовується в основному як розчинник у косметиці. Він зневоднює шкіру і порушує її мікрофлору. Його часто використовують у продуктах для догляду за шкірою, яка схильна до висипань, завдяки своїм підсушуючим і антибактеріальним властивостям, але ми тоді бачимо зворотній навпаки ефект, оскільки пересушена шкіра навпаки починає більш активно виділяти шкірний жир і, відповідно, висипань стає більше. Окрім того, порушується здорова мікрофлора шкіри, яка також виконує захисну функцію. І це призводить до розмноження бактерій, які є навпаки патогенними для нашої шкіри. Погані спирти дуже часто провокують алергічні реакції. А у пацієнтів, хто навіть до неї не схильний, викликають подразнення, сухість, почервоніння та лущення. Підсумовуючи, спирти в косметиці виконують різні функції, хоча вони належать до однієї хімічної групи. Варто пам'ятати, що вони можуть по-різному впливати на шкіру. Не всі спирти шкідливі, навпаки, багато з них мають позитивні властивості та позитивний вплив на шкіру. Щоб зберегти вашу шкіру здоровою та в належному вигляді, шукайте у складі косметичних засобів лише корисні спирти та намагайтесь уникати шкідливих. Напишіть у коментарях, чи знали ви, що спирт використовується у складі косметичних засобів. І якщо знали, чи перестали його боятись. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новими випусками.
Beauty Channel.